Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, Наталія Юріївна. Я, напевно, буду мати коротший виступ, ніж планував. Багато чого сказано, але все ж би хотів зазначити наступне. Чому ми зібрались? Ми всі є українці, і ми всі живемо на території своєї держави. Своєї, але не їхньої. На жаль, вона зараз чомусь так виглядає не наша. У нас у всіх є додаткові проблеми, яких ми могли і не мати взагалі. Чому це так? Чому це так? Ну, ми розуміємо, що влада з опозицією постійно танцюють останніх 10 років, міняючись, хто перший, хто другий, хто кого веде, і їхні па, ну, для нас є, на жаль, не такими, якими ми би хотіли. Вони тільки дбають про що? Про особисте збагачення, імунітет награбованого і нові способи пограбування свого ж народу. В чому є ситуація? Що таке наша влада? Наша влада, ну, це олігархічно-кримінальні клани, нам це все зрозуміло, повторюватись не буду. Що таке наша опозиція? Ну, на мою думку, наша опозиція, вона схожа на шведську сім'ю. Неясно, хто кого танцює, коли танцює, скільки танцює і хто серед них головний, хто пасивний, хто активний. До чого це призведе? Ми це розуміємо і констатуємо. Якщо ситуація не буде змінена, якщо не з'явиться третя сила, якщо не об'єднаються різні треті сили, буде крах державного устрою України. Ми будемо знов сировинним придатком, ми будемо мати братерський найдорожчий в Європі газ, ми будемо їсти європейську ковбасу з ГМО разом на базі туалетного паперу. Перепрошую, але воно так буде, тому що до нас це на західних теренах заїжджає через наш кордон. Їхнє м'ясо, їхня ковбаса, і вона, на жаль, в 10 разів, можливо, дешевше купляється там, ніж то, що в нас коштує в магазинах. У Львові. Я не говорю про чудеса. Наступна позиція. Ми тут що зібрались, тут немає людей, які за 50 гривень стоять на майданах за когось, за щось. Ми стоїмо за своє. В кожній своїй галузі, я поважаю старших людей, поважаю чорнобильців, діти війни, в мене мама дитина війни, поважаю всіх. Ми всі воюємо за своє, ми вимагаємо виконання своїх прав. Але, ну, що ми бачимо? Ми не маємо, навіть при цій владі, при тій опозиції, ми не маємо, ну, права навіть мріяти про щасливе майбутнє для своїх дітей, оскільки його будуть визначати за нас. Ми не маємо права мріяти і бачити усміхнених своїх батьків, дідусів і бабусів, тому що вони не знаходяться в тому статусі, в якому вони мали бути, і як ми хочемо бачити їх навколо нас. В чому є причина? Я попробую кристалізувати коротко. Значить, по-перше, нас не чують. Ми це переконались акціями протесту. Не чують ні опозиція, ні влада. Треба стукати, ламати, грюкати, ламати паркани, можливо, почують. В нас немає відсутності, я вірніше, відсутній напрямок розвитку чіткої країни, нема стратегії. Основне, я підприємець, я представник підприємницького руху. Немає стратегії розвитку економіки. Не може так бути. Не може. Тому що без сильної економіки немає, є слабий громадянин. І тому нами крутять, вертять.
Друге, третє, то безвідповідальність. Обіцяв – плати. Ми бачимо, то питання сьогодні торкається по кожній з малозабезпечених, а також пенсіонерів і інших верств населення, які потребують дотацій. Чому влада не може сказати, в нас немає грошей? Добре, ми всі громадяни України, ми розуміємо, прийміть закон, але те, що ви не маєте грошей, ви не можете виплачувати, воно не буде нараховуватись, але борги віддайте. Не може бути, я юрист за фахом, рішення суду, а воно може не бути оплачено, тому що є Конституційний суд. Який Конституційний суд має право пхатися до юрисдикції зовсім іншої судової гілки? Він має зовсім інші задачі. Ну, це нетерпимо. Четверте питання, нас залякують. Чому є наявний відкритий принцип політичних репресій? На жаль, за 2 роки він став повністю відкритим для цілого світу. І Юлія Тимошенко, і Юрій Луценко, а так само і наші всі, хто з нами стояв на Майдані, наші підприємці, ті ж самі чорнобильці, ті ж самі афганці. Йде давка різними способами, методами на родину, на себе. Це неприпустимо. Ми не для того боролися останніх 10 років, розвивали свою державу. Кінець кінцем, ми не такі дурні люди, є інтернет, ми бачимо, ми спілкуємося, ми розуміємо, що відбувається в країні. І п'яте, в чому причина цих всіх речей? Я би хотів визначити, все ж таки звернути увагу і просив би донести це до кожного в регіонах. Є несвідомий вибір. Ми повинні доносити думку, що як вони голосують, так вони і будуть мати. За що ти сам коваль свого щастя. Це я хотів сказати. Інакшого в нас вибору немає, це треба пояснювати людям. Не буде оновлення влади, консервація призведе до краху. Без варіантів. Який висновок? Так чи інакше ми мусимо брати участь у цих виборах, і це, я так розумію, що погоджується більшість виступаючих, я повністю підтримую цю позицію. Іншої альтернативи для захисту наших інтересів просто немає. Ми готові до цього, я переконаний, що так. Ми впевнені в цьому, я теж переконаний, що так. Ми віримо в Україну як єдину сильну європейську державу, однозначно так. Бажаю всім плідної роботи. Слава Україні!